Найбільше багатство кожної родини – діти. Сім'ї, що опинилися у складних життєвих обставинах, можливо, позбавлені можливостей організувати свято Миколая своїм дітям, але не позбавлені уваги і турботи суспільства і благодійників. Так і цьогоріч Миколай з благодійної організації «Христове милосердя» знову привіз солодкі подарунки для 45 дітей з сімей, що опинились у складних життєвих обставинах. Також малечу пригощали фруктами, мандаринами. Була і духовна пожива для кожного присутнього. Ці візити від львівських благодійників відбуваються у рамках співпраці Бродівського центру соціальних служб із благодійною організацією «Христове милосердя». Її щороку представляє отець Василь. Священик розпочав із молитовних настанов. Діти разом зі своїми батьками та опікунами помолилися до Святого Миколая, а згодом усі разом промовили молитву «Отче наш». Крім солодких дарунків, благодійники передали родинам церковні календарі із зазначенням усіх церковних свят та головними молитвами для християн. Отець Василь побажав дітям гарних веселих свят і частіше звертатися з подякою і проханнями до Бога у молитві. Діти найбільше раділи солодким гостинцям від Миколая, їхні оченята сяяли від щастя, і це насправді найкраща нагорода для тих, хто організував свято щедрості і добра.